PariMatch та Львів заряджені перемагати.
Ну, напевно, у нас в українському футболі це традиція переводити воротаря, наприклад, там, в атаку, да? Або атакуючого футболіста до воротаря, нападаючого на захисника. Так, я був спочатку своєї кар'єри молодіжної е- в нападі грав, потім був центральним півзахисником, десяткою, так скажемо, потім опорним, потім вже більш коли став, так скажемо, зрілим в плані футболу, вибрав позицію центрального захисника, тому що в мене дані до того. Е, і ну, мені там подобається на цій позиції. Мені дійсно подобається як відбирати м'ячі, так і починати атаки. Ну, загалом так. Чесно кажучи, ні, не придумав. Ну, зараз такі в мене там думки є, да, там, на, на майбутнє. Е, ні, загалом не було. Так забив, слава Богу, там щось там показав, да, привітались, партнери привітали і все добре в такому плані. Ні. Ну, чесно кажучи, такого немає, але якщо брати, подобається Серхіо Рамос, наприклад, да, в, в началі атаки, як він починає атаки, його впевненість. Ван Дейк також дуже впевнений футболіст, дуже спокійний футболіст, при тому, що, наприклад, вони грають на таких стадіонах, да, там Енфілд, стадіон Ліверпуля і, ну, взагалом інші стадіони, підтримка дуже серйозна, да, коли шістдесят тисяч приходять, а ти на нього дивишся, він взагалі спокійний, впевнений, показує гарний рівень футболу. Також, от, наприклад, в обороні мені подобається К'єлліні. Дуже, можна сказати, такий нешвидкий футболіст, але розумний, дуже такий, можна сказати, десь жорстокий на своїй позиції. І це мені подобається. Коли ти приходиш, так скажемо, з юношського футболу, да, там плюс-мінус всі одного віку. Плюс-мінус, якби у вас є общі зв'язки, да, в плані спілкування і все таке. Коли ти попадаєш в дорослий футбол, вже хлопці є доросліші. Да? Вони в плані розвитку свого, вони вже більш пішли далі. Десь є непорозуміння, десь, так скажемо, не сильний, але нехай так буде піхач. Да? І важко знайти якесь порозуміння, і ти менший футболіст, і ти відчуваєш, так скажемо, давлення, да, з їхнього боку. І десь ти можеш трішки, як то кажуть, загубитись, і важко з цієї ситуації вийти. Да? Якщо є, наприклад, тут в мене таке було, да, коли я прийшов, там всі дорослі, поначалу було дуже важко, да, потім влився в колектив, зрозуміли, хто є хто, наприклад, да, бо вони також бачать, що прийшов молодий футболіст, який дуже старається робити свою роботу на всі сто процентів, відчуваєш якусь повагу, і тоді ти вже починаєш прибавляти. Плюс жорст, дуже жорсткий футбол. Багато футболістів поначалу до нього не готові, і дуже складно їм. Але коли приходить час, і футболісти розуміють, що вони готові грати жорстко, показувати свій характер, характер, свою впевненість, тоді вже потроху-потроху в них починається все виходити.
Е, любий зас- захисник – це е, вміння оборонятися, да? Це агресія, це е, читати гру, е, читати гру, так, да. Е, перший пас. Бути впевненим в тих діях, які ти робиш, тому що ти останній захисник, можна сказати, да? На тобі держиться вся команда, ти повинен бути лідером, ти повинен підтримувати своїх гравців, повинен не тільки тренер шукати підхід до кожного футболіста, а й, а й ти, тому що ти контролюєш все поле. І, ну, впевненість, агресія і перший пас. Пас – це також важливо, тому що від тебе починаються атаки, і ти повинен їх направляти максимально правильно. На той момент в «Шахтарі» була дуже висока конкуренція, і там, можна сказати, свої ситуації були. Але вони мені дали дуже хороший розвиток на той момент. Я побув з ними на зборах, зіграв декілька ігор, відчув також для, для молодого футболіста деяку впевненість. Вони мене відправили в Маріуполь, де була на той момент дуже достойна команда, були дорослі футболісти, які там боролися на той момент і за шості місця, да, за першу шестерку, і за сьомі. І ми там в той сезон, коли я прийшов, ми боролися за вихід до Ліги Європи. Тобто вони мені дали можливість розвиватися, йти вперед, за що я їм дуже вдячний і буду, і буду вдячний. Поки ні, я зараз вообще абсолютно ні про що не жалію. У мене кар'єра тільки починається, я починаю тільки, так сказати, созрівати як професійний футболіст. З кожним днем я додаю впевненості, впевненість це дуже серйозно в плані психології, бути впевненим в тому, що ти робиш. І в майбутньому все можливо. У мене є для цього всі дані, у мене все для цього є, тому не відкладаємо той момент, що колись може повернусь. Кожен тренер щось давав, кожен тренер, так. Саме головне, знаєте, от що я рахую. Бувають футболісти, коли вони вже думають, що вони все вміють. Тобто там якусь гру зіграв, я вже все вмію, у мене все виходить, там сніжають до себе якісь требування, да, і, і все. Можна сказати, кожен тренер показував мені те, що е, ти ще не все вмієш, тобі є над чим працювати. І саме головне, вони тебе направляли. Це було везде. І, наприклад, були там з кимось проблеми в мене, тому що я така людина трошки, можна сказати, вспильчива. В такому плані були проблеми, але я їм максимально всім вдячний за те, як вони доносили до мене інформацію, те, які совєти вони мені давали, і це максимально з кожним тренером, які були тоді, які є зараз. Дуже вдячний тим тренерам, які в мене є зараз. Ми проводимо дуже добру роботу, і все буде добре.